Це постать дуже велика для України, для Тернопільщини. Це була видатна людина. І шкода, шкода, що ми сьогодні вже його не бачимо.
Він, незважаючи на свій поважний вік, мав швидку бадьору ходу, світлий розум, і він міг би ще жити. Але, на жаль, так сталося, що сьогодні ми з ним прощаємось.
Спочивай з Богом, Ігор Микитович. Най земля тобі буде пухом і вічна тобі пам'ять.
Людина живе, доки ми пам'ятаємо. Тобто, якщо ми говоримо, що ця людина цінна для нас, давайте носити її образ в найпотаємніших кусочках наших сердець, то тоді людина буде жити, тоді буде пам'ять вічна, тоді буде Царство Небесне.
Видатного діяча культури і мистецтва Ігоря Дуду поховали у Тернополі 25 листопада. Його життя обірвалося на 85-му році. Попрощатися з мистецтвознавцем, краєзнавцем, педагогом, редактором, реставратором, багаторічним директором Тернопільського обласного художнього музею прийшли десятки людей. Серед них рідні, близькі, друзі, колеги.
Ми останній раз бачилися з ним 13 листопада. Власне, зустрілися в автобусі номер 12, який їхав на автовокзал, а там в видавництві «Збруч» було засідання по премії братам Лепких. А ми цю премію колись засновували з паном Ігорем. І от останній раз я його бачив. Він мені тоді вже пожалівся, що в нього з тиском погано.
Ігор Дуда близько 30 років очолював обласний художній музей з 1991 по 2021 роки. За життя вивів у світ багатьох художників.
З Ігорем Микитовичем в художньому музеї я пропрацювала понад 20 років і більше 15 років була його заступником. Ігор Микитович був надзвичайною людиною. Ну, як керівник він був дуже мудрим керівником. Він вмів згуртувати колектив. Я дуже багато за що йому вдячна в цьому житті. І мені було з ним дуже легко працювалося. Я завжди відчувала його таку доброту, приязнь і великий професіонал він був. Він відносився дуже так, знаєте, до роботи відповідально.
З Ігорем Микитовичем Я знайома більше 7 років. І, направду, я в ньому бачила високого, великого гатунку професіонала. Наш Ігор Микитович – це, направду, скарб, скарб нашої регіональної культури, який, на жаль, сьогодні підходить в засвіти. Але я сподіваюся, Ігор Микитович, що з тих легких небесних хмаринок ви будете нашим янголом-охоронцем нашої культури, будете застерігати від неправильних рішень.
Ігор Дуда лемко за походженням. Все своє життя досліджував лемківську культуру. Зокрема, видав лемківський словник, який продовжував доповнювати до самої смерті. До останнього був редактором часопису «Дзвони Лемківщини».
Рамено до рамено він йшов з татом. Перші організували обласне товариство «Лемківщина», потім Всеукраїнське товариство «Лемківщина». Разом зробили перший фестиваль «Дзвони Лемківщини» в Хотиськах, потім в Монастириськах всеукраїнський, потім його перейменували на міжнародний. І так до кінця життя він ішов. Барз вельо добрих справ. Він був митець, мистецтвознавець, історик, художник, журналіст.
Поховали Ігоря Дуду на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна і світла пам'ять.